Вам передати. Це буде як пересісти, ну не знаю, з козацького мушкета часів Богдана Хмельницького на довбану PGM Hecate 2 з тепловізором та набоями М903 50-го калібру. І все, ви вже не людина, ви вже сінематограф, ви вже Роджер Дікенс, нахуй. У вас замість рук стають штативи, шия стає швидкознімною на Манфротто 501, зіниці стають Leica Summilux, спина у стабілізаторі Arri Trinity, а замість ніг, не знаю, замість ніг у вас більше ніг. Все, відчепіться. Що я цим усім хочу сказати? Ви не знаєте, що таке якісна відеозйомка, доки не знімете щось вам звичне у чесній, не кропнутій 4К DCI з 13 стопами динамічного діапазону і з пресетом Cinema хоча б у середньому стисненні. Плюс подвійний рідний ISO 400 і 3200 або